Слава Україні! Сьогодні поговоримо про роздавальну здавальну відомість, про яку ви давно просили. Має вона ось такий вигляд. Тут ще є приховані поля, які потрібні для бази даних, для роботи з базою даних. Ось вони. Вони таким от мінусом, плюсом відображаються, приховуються. Тут все стандартно, давайте її очистимо. Очищаємо документ на пуста. Можна просто додавати рядки. Додали рядки і можемо прописувати сюди інформацію вручну. Можна зробити по-іншому. Додаємо позицію з книги, підстава, хай буде рапорт. Починаємо прописувати, нам з бази підтягує все, що є співпадіння. Ну, не завжди все, але чим більше ми пропишемо, тим більше буде конкретних співпадінь. Вибираємо потрібний елемент, потрібне найменування, двічі клацаємо на нього, або кнопкою Enter вибираємо його, підтверджуємо. І щоб воно перескочило в цей рядок, потім натискаємо «Підтвердити». Категорія. Наступну позицію так. Також вибираємо «Підтвердити». Категорія. Давайте ще щось. Тут у нас є попередження, що вже існує, чи треба додавати. Так, то що там інший серійний номер, наприклад. Окей, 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 окей. Все, ні. Того у нас. Ну, чи давайте ціну змінимо тут. По 3. Так, це ми додали наше найменування, тепер додаємо одержувачів. І наступного можна прописувати зі званнями. Так. Ні, не додаємо. Так, у нас Захарченко і Титарчук. Тепер можете на перехресті проставляти їм кількість.
Або скористатися, додати кількість. Але тут особливість, що воно буде проходити абсолютно по всіх. Якщо у вас вже додано в когось кількість, то це не дуже ефективно. Якщо з нуля, то воно запитує, скільки Захарченку АК-47 видати, скільки Захарченку ПМів видати. Окей, і знов АК-47. 0. Так, Титарчуку. Видача майна завершена. Ну, тут не дуже гарно, давайте щось поставимо тут. Так от. Тут підраховується кількість загальна. В принципі, все. Можемо зберігати. Не забудьте проставити папку, де ви будете зберігати. І тут автоматично збільшується на одиничку номер документа. Майте це на увазі. Зберегти файл. Тип операції внутрішнє переміщення. Окей. Все, він у нас зберігся. 625, як бачите. Закриваємо. Тепер у нас є така база даних. Сюди має все попасти. На вкладці меню є універсальний імпорт. І, до речі, отут інформація довідкова, як працювати з базою. Універсальний імпорт, готові накладні. Вибирайте папку. Тут не відображаються файли, але вони там є. Ось я покажу. Папка готові накладні, дві накладні. 624, 625. А тут натискаємо ОК. Документи імпортовані. Так, дивимось. 624 накладна і 625. Підстава рапорт. Хто видавав, кому видавали. Все імпортувалося.